У дві тисячі п'ятнадцятому році на рівні Організації Об'єднаних Націй та глави держав погодили програму цілей сталого розвитку, які розраховані до дві тисячі тридцятого року. Програма включає в себе сімнадцять цілей, які стосуються різних аспектів життя суспільства, від економіки до захисту довкілля. Така програма розроблена для всіх країн світу, в тому числі і для України. Складність полягає тільки у адаптації цілей сталого розвитку до реалій окремо взятої країни.
Однак <clears throat> вони потребують адаптації до контексту кожної країни. Якраз ці регіональні консультації, які відбуваються на сьогоднішній день, це сьомі регіональні консультації в Україні, Черкащина сьома, вони відбуваються для того, щоб адаптувати цілі сталого розвитку до контексту і потреб України, зокрема Черкащини. Насправді ми тут бачимо в цьому залі і представників місцевих органів влади, обласної державної адміністрації, різних державних установ і, що дуже важливо, представників громадянського суспільства, представників організацій роботодавців і працівників. І мені здається, що якраз таке широке представництво громадянського суспільства у поєднанні з представниками від державних установ, вони якось, мені здається, допоможуть через діалог, через консультації, які сьогодні відбудуться, сформувати порядок денний цілей сталого розвитку для Черкащини. І після проведення цих консультацій на регіональному рівні ці результати будуть узагальнені, вже представлені на глобальному рівні і допоможуть міжнародним організаціям системи ООН в Україні, а МОП, яку я представляю, є спеціалізованим агентством системи ООН, також формувати порядок денний надання Україні технічної допомоги.
Програма цілей сталого розвитку – це глобальний план подальших життєвих кроків населення планети задля забезпечення комфортного проживання на ній. Залишилось лише п'ятнадцять років, аби реалізувати ці кроки.
Сегодняшняя встреча, начиная снизу, идя вверх, это одна из многих консультаций, которые правительство Украины проводит во всей стране на центральном, областном, местных уровнях, которое должно помочь разработать центральную украинскую, центральный украинский подход к этим целям, потому что не все семнадцати целей и этих многих задач они являются приоритетными для Украины. Но нужно сказать, что они, подго-, они написаны, цели эти глобальные, таким языком, чтобы вне зависимости от уровня развития страны или региона, от возможностей, от особенностей, они имели универсальный характер. Так что то, что сегодня происходит в нашем зале, где Черкаш, Черкащина, люди, организации, местные власти и общество решают, что для них приоритетом является, Было понятно на центральном уровне и потом на глобальном уровне, когда придет обговорение всех этих вопросов.
Представники ООН порівняли темпи реалізації цих цілей в Україні з іншими країнами Європи. За словами пана Тишко, Україна не відстає від країн цього регіону, а подекуди випереджає, адже консультації проводяться на місцевому рівні, що дозволяє максимально швидко впровадити їх в життя.